Вашій увазі новинка. Сьогодні будемо дивитися, це шейвер для тіла. Будемо дивитись модель VGR V-625. Подивимося, що він себе представляє, комплектацію, корпус, характеристики і повністю все роздивимося і розберемось, для чого цей пристрій взагалі потрібно. Отже, починаємо з візуального, так, з візуального дизайну. Ну, значить, в принципі, достатньо тоненька ручка, основа корпусу метал. Значить, в принципі, основна голівка, це вона виглядає ось наступним чином. Це для тіла, це для гоління всього тіла. Пахова зона, зона підмишки, ноги. Повністю все тіло можна використовувати саме ось такі голівки. Значить, в чому? По-перше, зубці. Зубці беруть відросшу волосся, яке відросло, і воно тут іде з заокругленням на кінчиках. Тобто, як би я не прижимав, воно не буде ні колоти, ніяких неприємних відчуттів. Плюс посередині іде ось такий сітковий шейвер. І ця сітка, вона шліфує все під нуль. Тобто, якщо у нас, наприклад, тример верхній і нижній, він бере тільки щетину, яка відросла, але він буде пропускати таку, ну, таку щетинку буде залишати. І цю щетинку шліфує вже ця сітка. Тобто це буде вже комплексне гоління, плюс приємне, без подразнень, делікатне гоління. А також, якщо повернутися до самого корпусу, значить тут знизу у нас вхід USB Type-C, що важливо. Є маленька кнопка, достатньо потужна вібрація, до речі, відчувається. І в мене асоціація, знаєте, от класичний станок, як ми звикли, класичний звичайний станок, ось тільки він електро. Тобто по розмірам дуже схожий, зробили класно, зручно, ну і не важкий, і тримати дуже зручно. Тобто це і обличчя може бути, і повністю все тіло. Як змінюються голівки? Показую. Тут все дуже просто. Є ось така стрілка. От, і ми її рухом на півоберта вліво-вправо. В даному випадку, щоб її зняти, це оберт вліво. Раз. І тянемо вверх. Так само принцип, якщо змінюєте там голівку чи насадку на щось інше. Ось, наприклад. Так само ось стрілочка, нам треба її повернути, щоб вона до цієї крапки була, ну, під цю крапку. Значить, повертаємо знову ж таки вліво. Все. Зафіксували. І ось так виглядає тример з насадкою для носа. Далі, наступна насадка, тут ще йде насадка для брів. Це тример 3 в одному, тобто багатофункціональний. Так само поставили, дивимося, раз, все, зафіксували. І тепер це у нас насадка для корекції брів. Тобто ми можемо робити, коригувати брови, плюс є ще ось така насадка верхня, яка розрахована на стрижку брів, для того, щоб тримати одну довжину. В принципі, комплект дуже корисний, я вам скажу. Це може бути і хороший подарунок, і для власного використання. Отже, Ми перейшли плавно до комплектації. Значить, як комплект взагалі виглядає? Іде в комплекті підставка, дуже зручно, тобто це можна поставити на поличці в ванній кімнаті, ось як у нас приклад іде. І, в принципі, всі насадки і сам пристрій, він зберігається на одній підставці. Це дуже зручно, тут нічого не губиться. Ми собі беремо те, що нам потрібно, і, значить, тут три в одному. Як ми розібрались на початку відео, сама оця насадка основна, так, це для гоління тіла, обличчя. Далі наступна насадка для носа і вух, ось ця кругла. І насадка номер 3 для корекції брів і для стрижки брів. Далі є ще ось верхня накладка на саму голівку основну. Вона служить для два в одному. Перше, це захист. І по-друге, за допомогою цієї насадки ми можемо стригти бороду. Тобто вона для стрижки бороди також може підійти. Ну і в комплект також входить кабель USB Type-C, щітка для очищення. Все. Ви ще можете сказати, а де ж мастило? Мастило сюди не треба. Запам'ятайте, якщо мастило в комплект не кладуть, значить його використовувати не потрібно. Значить, тут саме форма така, де це все не потрібно нам робити. Тобто тут нічого змащувати не треба. Так само і ну, для носа, і для вух там точно нічого не треба. Там зовсім інша конструкція, і вона не передбачає ніяких змащень. Тому майте це на увазі. Давайте трішечки поговоримо про характеристику самого пристрою. Отже, пристрій водонепроникний. Його можна промити після гоління під водою, не бійтеся, він тут з вологозахистом, тому можна сміливо під водою промивати. Далі, наступне, це те, що також може бути вологе і сухе гоління. Тобто ви можете використовувати якісь засоби для гоління, там, чи гель для гоління, я би рекомендував для електроприладу, гель прозорий, він дуже слизький, зручний, і плюс гель вам видно, куди наносити. Може це бути пінка або звичайний крем для гоління. Також воно, в принципі, підійде, тому що ці зубці якраз вони взагалі не бояться ніяких засобів, а сітка, в принципі, буде шліфувати, коли вже шар зніметься. Тому це буде комплексне, хороше, комфортне гоління. Також по характеристикам, значить, пристрій акумуляторний, сучасний літій-іонний, працює від акумулятора 60 хвилин, час зарядки 1 година. Ну і може працювати від мережі. В принципі, це все, що стосується цього пристрою. Отже, робимо висновок наступний, що це, в принципі, дуже зручна штучка для того, щоб просто його ж, знаєте, гігієнічний тример. Так? Тобто це комплексний догляд за собою. Тобто за допомогою його ми можемо використовувати його для гоління всього тіла, тобто де нам заманеться, пахова зона, підмишки і так далі. Гоління обличчя також воно підійде. Для носа і вух насадка є, для корекції брів, для стрижки брів насадка є. Все на підставці, тому такий багатофункціональний чоловічий пристрій. Може бути, як мені здається, хороший подарунок, в принципі, класно виглядає, і для власного використання. Тому, якщо вам такий варіант сподобався, ви шукаєте щось подібне, запрошуємо до співпраці. У нас в наявності ця модель є. За посиланням в описі під відео ви можете перейти, замовити цей комплект 750 гривень. Ми додаємо також гарантію на рік. Всю характеристику, опис, фото і відео ми це робимо самостійно, тобто ми повністю дивимося комплект, ми звіряємось те, що заявлено, і знову ж таки дивимося, що виробник заявляє, і робимо хороший опис, який справді відповідає дійсності. Тому що ми це все бачимо візуально, ми це дивимося, ми це перевіряємо. От, і ми вже на основі свого досвіду робимо хороший детальний опис. Тому, будь ласка, якщо вас це цікавить, замовляйте. Також в нас є і робочий телефон, він буде, можна зателефонувати, можна написати Viber, Telegram. Ось, і є Інстаграм, можна перейти також зв'язатися через Інстаграм, написавши в Дірект. Тому як вам зручно, ми працюємо щодня, відправляємо щодня. І до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам це відео сподобалось.